Суми перевірили на відкритість для бізнесу в держзакупівлях. У всеукраїнському рейтингу, який склала платформа «Громадський контроль», на основі даних за дві тисячі шістнадцятий рік міськрада обласного центру посіла шосте місце з кінця із сорока двох міст. Оцінювали за трьома критеріями.
Кількість торгів по конкурентній процедурі. Якщо в нас мала кількість конкурентних процедур, то це значить, що міська рада досить, досить закрита. Другий показник – це співвідношення конкурентних торгів до неконкурентних. Тобто, коли а, в нас а, усі бажаючі можуть прийняти участь в торгах, це а, значить конкурентні торги. Якщо а, підписується прямий договір, тобто а, ніхто інший, ніж кому подзвонили і попросили підписати договір, не може прийняти участь, це й ці торги не конкурентні. Третій показник – це а, середня вартість лоту. Якщо вартість середнього лоту досить велика, то це значить, що малий бізнес навряд чи буде а, приймати участь в цих закупівлях.
Я думаю, що це все проводилось на конкурентній основі, тому що ем, усе те, що було е, викладено на торги, е, це є більше як дев'яносто вісім відсотків тих закупівель, які проводилися в Сумській міській раді. Мені здається, що це є навіть більше, аніж ми самі сподівалися. Ми подивилися, що навіть та сума п'ятдесят тисяч, яка мінімальна на послуги і придбання, які нам рекомендує Сумська міська рада, то ми проводимо торги і на значно менші суми, наприклад, там тридцять, двадцять п'ять і п'ятнадцять тисяч. І задля-, завдяки цьому ми в міський бюджет зекономили на торгах майже одинадцять з половиною мільйонів гривень. Зважаючи на те, що більше як дев'яносто два-дев'яносто три відсотки переможців по системі «Прозоро» це є ем, окремі фірми, організації або підприємства, які брали участь в торгах по системі «Прозоро», є не з нашої області і не з нашого міста. Висновок який? Кошти, які зароблялися тут, пішли за межі області і міста. Тому це є відкритість чи не відкритість? Відкритість.
Зараз у Сумах обов'язково користуватися системою «Прозоро» мають ті, хто купує товари чи послуги на більше ніж двісті тисяч гривень і виконує будівельні роботи на понад півтора мільйона гривень. Рішення користуватися системою при закупівлі товарів чи послуг від п'ятдесяти тисяч гривень і будівельних робіт від двохсот має рекомендаційний характер від міськради.